В лізі три двадцять п'ять дуже сильно апнули мілішників, і тому дуже багато людей планують обрати саме цей архетип білдів для старту нової ліги три двадцять п'ять. Це відео також для тих, хто просто хоче дізнатись більше про крафт мілішної фізичної зброї. Почнемо з того, що тепер в компанії у мілішників весь ваш damage залежить абсолютно тільки від вашої зброї. Якщо раніше у вас були там тотеми, у вас був scaling флетового демеджа на гемах, то тепер вся ваш, весь ваш damage зав'язаний на зброї. Ось для прикладу sweep. Звісно, ним ніхто не качається, але такі подібні зміни затронули майже кожен скіл. Раніше scaling був двісті вісімдесят один відсоток демеджа, але при цьому з прокачкою рівня гема додавався флетовий damage, як ми бачимо тут сімдесят п'ять сто тринадцять. Тепер же scaling набагато більше, але флетового демеджа немає. Тобто весь damage, який ми отримуємо, буде скейлитись від нашої зброї. Саме тому дуже важливо знати кілька штук, які можуть допомогти вам в проходженні кампанії за мілішних героїв. Почнемо, напевно, з найбільш корисного – це вендор-рецепти. Взагалі існує дуже багато вендор-рецептів. Це коли ви продаєте якийсь конкретний комплект предметів, і вендор, тобто торговець, вам дає взамін якийсь предмет з визначеними характеристиками, наприклад. В нашому випадку нам треба мати damage на зброю, і ми можемо використати такий рецепт. Ви кладете будь-яку зброю, яку ви хочете. Ну, в нашому випадку, наприклад, ми хочемо дворучну дубіну. Ви кладете один Blacksmith Whetstone, який збільшує якість цієї зброї, і кладете пояс Rustic Sash будь-якої рідкісності, окрім звичайної. Якщо ви покладете синій пояс, то вам дадуть зброю з сорок-сорок дев'ять відсотків фізичного демеджу. Якщо дасте жовтий пояс, то дасться зброя з п'ятдесят-шістдесят чотири відсотки. І якщо ви покладете унікальний пояс, то вам дадуть шістдесят п'ять вісімдесят чотири відсотки фізичного демеджу. Це, до речі, працює так само з корапченими поясами, теж тому можете класти, продавати. Важливо тільки базова рідкісність цього предмету. З білим поясом це працювати не буде, як, як я й казав, але якщо вам, наприклад, випав Rustic Sash, у вас є зброя і точилка, то буде сенс абсолютно завжди кинути або алхімку в нього, або ще краще кинути якусь рандомну просто есенцію. Наприклад, ось ця есенція, якщо ми кидаємо на зброю, вона дасть нам Damage Leech. Нам абсолютно він не треба, то ми можемо просто кинути в пояс і зробити його жовтим, і таким чином отримати е, зброю з підвищеним фізичним демеджем. Це, до речі, працює, це, до речі, працює з абсолютно будь-якою зброєю, тобто ви можете там на рапіру, на меч, на лук, це з усім так працює. До речі, щодо зброї на актах. Завжди в кожному місці є якийсь ен пі сі, який продає дуже багато зброї, броні і все іншого. Як я й казав, на мілішнику тепер дуже сильно ваш damage буде залежати від зброї, ще, ще більш буде залежати від зброї.
Тому дуже важливо завжди перевіряти, що ці ен пі сі-шники продають. Вони можуть продавати дуже багато корисних предметів, в тому числі як для сокетів, так і в принципі з хорошими модами. Друге, що варто зазначити, це те, що ви під час кампанії будете відкривати спеціальні рецепти для вашого станка. І ними теж дуже важливо користуватись. І я зараз не тільки про резисти, здоров'я і подібні крафти. Також ви можете крафтити damage на зброю. Це теж дуже може вас забустити і полегшити проходження кампанії. Якщо ж повертатись до есенції, то у нас є ще другий варіант, як покращити нашу зброю. Уявімо, що нам треба покращити цю рапіру. Ми хочемо на ній мати як можна більше демеджа. У нас є дві есенції. Перша есенція — це фізична есенція. Уявімо, що у нас якийсь білд, який має дамажити фізичним демеджем. До речі, у мене на каналі є гайд по есенціям, тому ви можете перейти за посиланням справа зверху і подивитися цей гайд, якщо ви не знаєте, як працюють есенції. Так як це у наш одноручний меч, ця есенція, яка дасть нам фізичний damage, дасть від п'яти до дев'яти фізичного демеджу. А ось ця есенція, яка дає cold damage, дасть нам від дев'яти до шістнадцяти cold damage. І це насправді дуже важливо, тому що на початку кампанії, коли ви ще в дереві не дуже багато прокачали модів, які дають вам фізичний damage, то майже завжди є сенс взяти елементальний damage. Тому що, тому що гра побудована так, що елементальний damage завжди має вищі базові показники, ніж фізичний. Як ми бачимо на прикладі цієї есенції. Це дві есенції однакового рівня, але з, з холодом вона дає набагато більше демеджа, ніж есенція з фізикою. Тобто, тобто на кампанії не так критично важливо, який саме тип демеджа ви будете використовувати. Тому що на початку у вас немає величезного відсоткового збільшення цього демеджу через дерева і інші джерела. Наприклад, якщо у нас є ось така зброя, яка має вільний префікс, ми можемо підійти до станка, засунути сюди зброю і накрафтити або відсотковий фізичний damage, або флетовий фізичний damage, в залежності від того, який мод у нас є. В нашому випадку у нас саме гібридний фізичний damage, тому ми можемо зробити як флетовий, так і звичайний відсотковий. І це третє, про що я хочу розказати. Те, що у фізичної зброї є два типи фізичного відсоткового демеджу. Перший — це звичайний, як ви бачите, він дає всього просто відсотковий фізичний damage. І другий — це називається гібридний фізичний damage. Він іде разом з модом на accuracy. І що найважливіше, ці два мода можуть бути одночасно. Тобто, якщо у вас буде ось цей мод і ось цей мод одночасно, у вас буде там в сумі, скількись там виходить, двісті п'ятдесят відсотків фізичного збільшення демеджу. Звісно, що отримати два найвищих мода не дуже легко, але зараз я вам розкажу, що ви можете зробити для того, щоб накрафтити як можна кращу фізичну зброю. По-перше, треба знати, що у кожної зброї є дуже багато різних баз зі своїм кріт-шансом базовим, зі своїм атак-спідом і базовим демеджем, а також імпліситом і вимогами до статів. Тому перед тим, як крафтити зброю, вам треба обрати якусь базу. Краще за все завжди звернутись до свого гайду, по якому ви робите білд, якщо у вас є такий, звісно. Якщо у вас немає, значить ви вже маєте знати, яку вам базу треба використовувати. Я розкажу трохи на прикладі саме мечів, тому що по кожній зброї проходити це дуже довго, але на прикладі мечів. Є кілька найкращих баз меча. Перший — це Exquisite Blade.
Це для білдів, яких скейлиться від крита, тому що він в Implicit має величезні п'ятдесят відсотків критичного мультиплеєру. На базі цього меча трошки складніше настакати крити, але крит мульті, п'ятдесят відсотків крит мульті — це дуже багато. І друга база меча, яка варта вашої уваги, це Ezomyte Blade. Він має в Implicit, звісно, трошки менше, двадцять п'ять відсотків крит мульті, але при цьому він має шість з половиною відсотків крита та вищий attack speed. В цілому це не означає, що ви маєте м-, мати тільки ось цю базу зброї і все. Я вам розказую про базу зброї, тому що це дуже важливо, коли з нуля починаєте крафтити зброю. Я буду розповідати на прикладі дворучного меча, а саме Exquisite Blade. До речі, один важливий момент. Тепер на зброї дуже важливо, навіть на компанії, мати двадцять відсотків quality. Чому це важливо? Тому що раніше quality давало двадцять відсотків increased physical damage. Тепер же це двадцять відсотків more physical damage. Для-, якщо ви не знаєте, якщо ви не знаєте, в чому різниця між increased і more, я, можливо, якось зроблю відео окреме на цю тему. Тому просто майте на увазі, що мати якість на зброю зараз ще більш важливо, ніж раніше. В принципі, накрафтити фізову зброю є кілька хороших методів. Перший — це тупий спам есенціями of Contempt. Ми просто беремо найкращу есенцію контемпту і починаємо спамити. Починаємо спамити, поки ми не наролимо якісь хороші моди. По-перше, якщо ви тикаєте на цьому сайті Craft of Exile, до речі, гайд по ньому у мене також є, по підказці справа зверху можете перейти подивитись. Якщо ви тикаєте есенціями в Craft of Exile для того, щоб по-, потестити, наскільки гарно ви можете скрафтити зброю, то у вас тут прям пишеться одразу P D P S — це Physical D P S, якщо написано E D P S — це Elemental D P S, і T D P S — це Total D P S, тобто загальний, просто просумований. Якщо ж ви це робите в грі і не знаєте, яка зброя краща, то при-, то в грі є прекрасна можливість навестись на зброю і натиснути контрол C. Далі ви переходите в програму Path of Building. До речі, по ній у мене теж є гайд по підказці справа зверху. Заходите сюди і просто натискаєте контрол V. І ось тут у нас показується загальний D P S нашої зброї. В нашому випадку це тридцять п'ять і вісім. Якщо ми хочемо, ми можемо порівняти з цією зброєю, наприклад, натиснути контрол C на неї і так само натиснути контрол V. Ось ми бачимо, що у цієї зброї сімнадцять і вісім D P S, але вона одноручна, майте на увазі, що ви можете їх дві мати. І в ідеалі ми будемо тикати, допоки ми не виб'ємо гібридний фізичний демедж. В ідеалі, там, напевно, Т один, Т два це, напевно, найлегший метод, як крафтити зброю таку. Фізична зброя, насправді, крафтиться не дуже легко, повірте мені, і у вас може піти дуже багато валюти на це, але результат того вартий. Тому, наприклад, якщо ми таким чином будемо тикати есенціями, і ми захочемо Т два гібрид, то нам треба буде для цього витратити п'ятсот сім есенцій. Це досить багато, багато хто з вас не готовий стільки есенцій витрачати, але фізична зброя на те й фізична зброя. Я зазвичай, коли крафчу, я навіть готовий схавати чи Т чотири або Т п'ять, тому що тут вже хоча б якісь адекватні цифри з'являються. сто два для Т чотири і для Т три двісті вісімнадцять есенцій. Це хоч якась підйомна нормальна сума.
Ось, наприклад, ми натикали, у нас прокнувся Т три гібрид. Як ми бачимо, у нас ще вільний префікс. Префікси ми, очевидно, хочемо мати відсотковий фізичний damage, але гарантувати його появу ми абсолютно ніяк не можемо. І в такій ситуації досить складно викрутитись, тому що у нас засрані суфікси. Якщо у нас засрані суфікси, єдине, що ми можемо зробити в такій ситуації, це кинути А нуль. Ми кидаємо А нуль, нам не пощастило, нам треба кидати есенції спочатку. Кинули, пощастило. І на цьому етапі у нас є два варіанти. Один більш ризиковий, другий гарантований. Давайте почнемо з гарантованого варіанту. Гарантований варіант — це ми перевіряємо, що у нас є prefixes cannot be changed, і кидаємо очищалку. Після цього ми накрафчуємо мультикрафт, ми накрафчуємо максимальний фізичний damage, і ми крафтимо в нашому випадку attack speed. Якщо вам треба кріти, ви можете накрафтити кріти, ми крафтимо attack speed. І судячи з цього, щось зараз з Craft of Exile, тому що він не оновив мені фізичний D P S, але тут є така кнопка чарівна, Ctrl, яка копі... яка копіює цей предмет. І ми можемо зайти в Path of Building і натиснути Ctrl-V. І ось наша зброя. Як бачимо, сімсот сімдесят один фізичний D P S. Це, це досить хороша базова зброя, яка так не має високого кріт шансу, але має при цьому п'ятдесят кріт мульті, і є досить хорошою зброєю для того, щоб накрафтити ще більше валюти. Повернемось до нашого більш ризикового варіанту. В цьому випадку, після того, як ми очистили, ми знову крафтимо Prefixes cannot be changed і кидаємо таку штуку, як Veiled Orb. До речі, тут е, Craft of Exile досі не оновив. Е, Veiled Orb насправді має ось таку іконку, але для того, щоб. Але Veiled Orb насправді вже працює не так. Для... Якщо ви хочете кинути саме актуальний Veiled Orb, то вам треба зайти сюди в Syndicate, і ось Ashen Veil. Це актуальний Veil Orb, який прямо зараз є в грі. Він, він робить так, що він прибирає один рандомний модифікатор і додає Veil модифікатор. Так як ми натиснули Prefixes can be changed, це означає, що єдиний мод, який може змінитись, це ось цей накрафчений мод. Тому ми кидаємо, він гарантовано попадає, як ми бачимо, гарантовано завжди попадає саме в цей мод. І тут нам дуже важливо зловити саме префікс, тому що цей Veiled мод може бути як префіксом, так і суфіксом. Якщо ми ловимо префікс, ми розкриваємо, і найкращий мод, який тут може прокнутись, це фізичний damage відсотковий і шанс to blind on hit. Це найкраще, що могло прокнутись. Ми забираємо і маємо хорошу зброю. Після цього ми просто знову ж таки Crafted Modifiers, три Crafted Modifiers, крафтимо Attack Speed і крафтимо або Chance to deal Double Damage, якщо вам треба Double Damage, або краще я завжди рекомендую накрафтити Crit Chance. І в нашому випадку копіюємо, дивимось, ми маємо сімсот сімдесят сім фізичного D P S з базовим crit шансом сім і вісімнадцять. І при цьому п'ятдесят крит мульті. Якщо нам трошки не пощастило, не випав суфікс, то тепер шанси не на нашій стороні. Найкраще, що нам тут може випасти, це або крит шанс, або attack speed. Але вони абсолютно не завжди випадають, тому нам може не пощастити. Розкриваємо, Як ми бачимо, crit multi біля ворогів, double damage і тригер. Нам трошки не пощастило, тому, тому можна сказати, цей меч, ну, не прям хороший вийде, але це все ще не проблема, тому що ми так само можемо зробити мультикрафт, накрафтити відсотковий фізичний damage і attack speed або crit шанс, що нам там треба. Але давайте подивимося, що ми можемо отримати, якщо ми все ж таки отримаємо attack speed. Як ви бачите, шанси тут не дуже хороші. Як я казав, саме тому ми хочемо мати саме префікс в Unveil мод. Ось, наприклад, є crit шанс. Crit шанс зі статами. Непоганий мод. В цьому випадку ми так само Crafted Modifiers, так само фізичний damage крафтимо, відсотковий, звичайний. І останнім модом, звісно, ми крафтимо завжди Attack Speed, тому що без Attack Speed має цей меч дуже мало D P S. Крафтимо Attack Speed, копіюємо, дивимось, скільки D P S, і ми маємо сімсот дванадцять D P S. Як я казав, з префіксом набагато краще вийде цей меч, тому якісь, якось так, є такі варіанти. Звісно ж, є завжди ще кращий варіант, він, напевно, найдорожчий. Це якщо ми купуємо меч з фрактурним Т один фіз-, відсотковим фізо-, фізичним модифікатором. В такому випадку ми робимо абсолютно все те ж саме. Спочатку нам треба кинути регалку, щоб меч був жовтий. Далі ми беремо есенції, контемпт, так само тикаємо. Тикаємо ми допоки не випаде просто хороший гібридний фіз. Це також не буде швидко, тобто, якщо ви хочете Т два, то вам доведеться тисяча сто есенцій кинути, якщо вам хочеться Т три, то вам доведеться чотириста сімдесят приблизно есенцій кинути. Але ніхто не казав, що цей крафт буде дешевим. Якщо у вас звідкись Т один фрактурний фіз, то напевно у вас є гроші на ці есенції. І ми просто кидаємо, допоки не випаде гібридний фіз. Ось, наприклад, він випав, але це Т вісім, він нас не влаштовує. От там випав Т три. Якщо, якщо моди засрані, то це тільки А нуль, якщо ви хочете щось змінити. І після цього ми просто робимо prefix can be changed, крафтимо attack speed і крафтимо critical strike chance. І ось у нас виходить дев'ятсот шістнадцять D P S пушка з хорошим крит-шансом. Звісно ж, крафти може дуже сильно змінюватись, в залежності від того, що вам може треба якісь конкретні моди чи ще щось, але сподіваюся, я хоч комусь зміг цим відео допомогти. Тому, якщо вам треба ще якісь гайди, звертайтесь, пишіть коментарі, я спробую зробити те, що зможу. Дуже вам дякую.